Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 0 відняти 3 дорівнює 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 3 буде 5, 5, дорівнює 5. Отже, рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.